Кизил, середній сорт.
Так.
Не знаю, ну
Що це за воно?
Флоріну можу, така, що добра, що вона на зиму принесла.
Ой, Геле, це жасмін, це квіти, я оце, да?
Дивіться, є
Квіти, да,
Це
осіння,
квіти.
квіти.
волове серце, козільці нап, заяча
А то сливи і
Каштан
мордочка, там як
кизил.
їстивний, диви.
осінні, теж вони добренькі.
Каштан їстивний. Ой, Боже, ще я каштанів не їла.
А чого, добре?
Оце що за кущі?
Диви, що?
О, диви, на рисунок подивися.
Да.
О,
Ой,
Що там я знаю, що підрізаєте?
съедобно я написали. У мене такої нема, треба кущик буде взяти.
Літній, сніжний кальвін ще маю.
Да? Оце візьмемо кущик один.
пішли.
У мене такої ще немає. Да, ну покажи мені сюди.
А тут нема нічого.
А то ти переверни його наоборот.
Отак.
Да. Ага.
А що, є і несъедобна ще? А, да, є, дика, да.
І дика є, дід. Ти не розкажи, бо ти ще дикої мені купиш.
Червоне м'ясо не хочете і яблуньки? В середині літні.
О, то який це з них? Той кущ чи оце?
А я грибу.
Давайте, якщо йде два осінніх і два зимових, я дам Джона Гольда можна.
Оце, мабуть, оці перші.
Значить то.
Та не мать. А це теж ось диви.
Та це тобі не надо.
Це що воно таке? Туя, туя. Ось о красиве яке. Тут ось сакура є. Шоколадниця. А що хурма, хурма. Верба плакуча. Боже, які на ній гарні котики вже.
Топа, топа.
Оце
Зимні яблуки.
клен Голден Глоб. А що з ним робити, з цим кленом? Який вже великий, великий клен Друмонді. Друмонді. Ну, не знаю, я в кленах не розбираюся. Там уже такі коріння потужні. Ну, верба яка гарна, але ж нема місця для неї. Тут ось так. Тут ось я буду жимолость купляти, напевно. Куплю я жимолость.
Лохіна і жимолость. Є жимолость і лохіна.
Як... Да, мені жимолость.
Так, і все.
Лохану я не хочу. А жимолость, ото це під ногами, а це ось чебрець.
Вам його зажимаєте сильніше за
Це, мабуть, той, що пахне гарно. Так що мені вже. Що там побачив? Щас.
Що, алкогола.
Це воно, це сама перша квіточка, це жовтеньке.
Це я що, накривати надо?
Два балконелла.
Кущом росте.
Куще. А, це декоративний персик, ранній сорт.
Кущом, я не знаю.
Міні-персик. Там написано міні-персик.
Да.
Смородина мармеладова.
Чорний бархат, абрикос,
Чорний бархат, абрикос, да?
ананас.
Шарлот ананасовий. А що там таке абрикос теж?
Абрикос.
Ананасовий.
Сливи є.
Боже, я б його все посадила.
Да.
Я не...
Там я вишеньку, да, ви хотіли?
Вишенька, черешенька.
І полон. Вишеньку. Любську, да?
О, то. А ну, що ти тут ще бачиш?
Сливи. Ось.
Слива.
50 гривень.
Да.
Слива.
Ось інтересно, де бучками.
Що це?
Слива вот така.
А, та тут багато і воно, то лучше як велика отака.
Да. І
Отака лучше слива.
така.
Персик
Да.
червонощокий.
Абрикос.
А тут абрикос чорний бархат.
Ото сюди.
А то б я такий взяла. Якби він був справді ж. І оці такі
По 50 корінчики, знаєш?
коріння яке. Так, давай будемо купляти, бо
Що?
Корінчик біленький, щоб ви не переживали, що воно якесь всохше чи що.
Що ти будеш купляти там?
воно жимолость буду купляти.
Ну, то купляй.
Так. А персик не будемо?
Це добра вишенька.
Та.
Де який гарний.
Ти сперва поскупляй, що тобі треба, а потім
<laughs> Хорошо, хорошо.
Я, наприклад, оці вишні, вони імунні, я їх.
персики ще ці будуть і будуть.
Давай підемо далі.
Це такі, що більш-менш імунні, що я їх.
Не все ж зразу.
То ж лохина, сказав він.
А це?
А це от два кущика жимолості. Вибирай який.
Ага.
Отой, мабуть, що з мохом, да?
Оцей?
Да, воно диви, там наче більше. Да? Там більший кущик, наче.
Та може й більше.
Десь утік.
Щас прибіжить.
Чого він? Покинув свої ці.
Ну да, взяв та й пішов.
Да, є що грецький горіх, гігант. Гіганта в мене ще немає. А то який. Це що?
А скільки каштани десь?
Крижовник розовий кулон.
Я б каштана оцього б зашатав би.
Середній сорт. А дід одну каштана хоче з'їсти і все.
А, а вони добрі.
Да. А де ти його посадиш? Ну там можна в садьбі.
Де вони стоять?
А, ну зараз узнаємо. Давайте нам цей.
Стільки він стоїть.
Кого давати вам?
Та оцю ж як, жимолость.
200 гривень.
Ось на ці.
Жимолость давай. Та, да, да.
Жимолость. Одну, дві.
Та одну, в мене вже там є.
Два є, да?
В мене вже два є.
Оце.
Тепер оту в лівій
Яку вам вибрати іменно?
Оце, о, ось.
руці.
Оцю. Ну, цю та цю.
Да.
А лохини ні?
Ні, хай їх хтось вирощує, хто кого є бажання. <laughs> Не хочу я лохини, це краще. Це набагато смачніше.
Ще що вам?
Откуда ти знаєш?
Так, так, це я собі, а ти собі що вибереш?
А скільки каштана та й стоїть?
Їстівний.
Їсти.
250 гривень.
О, понятно?
250 гривень.
Ага.
Так. То...
А й то він у нас росте чи який там білий?
Звісно, росте.
Да.
Ні, ну якщо не посадите, не буде рости.
Це
Я б Я ось шовковиця яка.
Звісно, росте, ну що? Я що, десь з Африки якоїсь приїхав?
Та да.
Ой, блін, яка гарна шовковиця воно.
Та в тебе ж така сама.
Є привита, не привита. Є не така сама. Що з такими листками здоровими?
Не, не з листками, а ягода така сама.
Не, то не така.
Не така?
А не така.
А я одну купляла отут теж десь на базарі. Казали, така гарна. Та вона й досі вже 10 років росте, і досі на ній нема нічого.
Значить, на 12 буде.
От така от, давай, дід.
<laughs>
На силу дід прийшов і впав. Втомився чи що?
Втомився.
Ти мені растіжку не поламав.
Не.
О, бідна моя растішечка.
Ну, хвата їх уже. Що ти з нею робитимеш?
Ні, ще одну треба купити.
Не.
А я куплю завтра.
Купиш.
Так, ось все хороше я купила на борщ.
Ото їж квасолю.
30, 30 гривень банка такої квасолі, не то що 20 стакан сухої. Так, давай розмотуйся. Як це так, що я поперед тебе пішки йшла, а ти лісапетом своїм, драндулетом?
Ну то що ж ти хочеш?
Що вона почула вже?
М'ясо.
От нюх, от нюх. Воно лежить лапа її, воно варена куряча. Вона не хоче, а вона почула, що в мене в сумці є. Ну це не тобі, кицька, то дідові. Да, дід? Давай растіжку витягуй. Вись, бо вона останеться. О, таке я їй купила. Купила саженець це як її.
Ага.
Та тільки не лохини, ні-ні.
Гинуло.
Жимолость. Це за третій кущик, то що я купила, ну там ще один я намітила. Ще треба срочно купити один кущик. Але ж там всяких нас багато, не знаю, яку вибирати з них.
Я тобі скажу.
Яку?
У мене там є написано.
Да, хорошо.
Яка нужна.
Хорошо. Бо то я брала отакі маленькі растіжки, вони по 120 гривень, а це вже велика така, ця по 200. Так, і вода моя. Дивись, бо кицька, і вода моя, дід мені.
Та що вона в сумку залізе?
Залізе в сумку, вона чує, що там у сумці. Ну я не можу, диви, як нюхає. Вона через сумку чує, там свіжина. Та кицьку не обдуриш. От і лапи курячі погані, хоч вони й варені, не хоче вона. Вона свіжину нанюхала. Кицюха, свіжини хоче. Є, там ну важке таке. <laughs> Щас дід дістане. Я тобі шматочок дам все одно. Украду в діда.
Да.
Диви, щоб не по ручки не пообривалися. Та оце можеш викинути, я ставлю сюди.
Купила я м'ясо, накупила. І сало, і м'ясо. Короче, як розказати. Лопатка купила, вона по 180, да, кілограм лопатки свіжої. Це на базарі у людей, де свіже м'ясо. Лопатку купила, там її, короче, ой-ой-ой, ну 3 кілограма, не. Настільки ж я її купила. Знаю, по 180 кілограм. А настільки взяла, не помню. Ну, щось 400 з чимось вона заважила. Бо я там ще добирала, потім взяла ногу за 140 гривень, хорошу таку свинячу м'ясну. Потім ще щось на борщ брала і шматок сала ще такого взяла. Коротше, ну, сало бралося, ось такий кусок із задка. Сказала, м'яке, хороше, але я його не пробую. Я це все в морозилку його поскладую. О, і хай воно лежить. Коли ж будуть помідори, тоді доставатимемо сало і будемо їсти з помідорами. Поняв, дід?
Оля.
І такий ж дід, так, кицька, подожди. Тут якби тобі вперед. Такий ж дід купив собі. І собі купив растіжку. Растіжку купив ось такий корінь. Зараз ми його обріжемо, замочимо.
Каштан.
Каштана взяв кінського.
Не повбивай листочки.
Це кінський чи ні?
Який кінський?
Чи який?
Це їстивний, дура.
А який? Ну, а як він називається, ти не знав? Там же ж було написано.
Каштан так і називається.
Ну, не знаю, взяв собі каштана, буде їсти. Горіхи вже не такі, наївся, буде каштани тепер їсти дід. А я буду борщ варити сьогодні. Там ще моя сумка, ну моя сумка вже в хаті. Там у мене є теж щось смаколики, я ну не покажу. <laughs> Бо дід мене позабирає. Отак то. Українська квасолька. Отака я люблю. Ложкою можу його їсти днів два так. Це хороший продукт, можна його їсти. Так, ну будемо далі розбиратися з каштанами зараз. Давай обрізай кожний. Отак, да, пострижи, бо вони ж кінці поприсихали. А ти їх пообновлю, типа тако. О, дивись, де кінчики. Отак. Тут кицьки давати треба бігом.
Та да, хай подождуть усі.
Бігом. Ох і бігом же ж треба.
Всі, блядь.
<laughs> Всі, хто чуть первими.
Так, стережи, дід. Всі кінчики пообрізай, і вони зараз у воді і підемо, хай півчаса постоять, через півчаса підемо закопаємо. Давай, давай. Та то ти товстий сильно не одріжеш. Ти ж манікюрними ножичками ще.
О.
А,
Бо такі тоненькі не візьмуть.
ну да. Електробритвою може. Отак, правильно, їх оті кучері, щось воно таке кучеряве, то ж бачиш, тільки воно. То хороше, як воно кучеряве, ну трошки його розмочить.
Ну все, хороше.
Може, і справді прийметься. Та воно таке, що живуче. Ставляй у воду ставляй.
Кущ є кущ.
Отак, так. Це не кущ, це дерево.
Ну, дерево.
Ось сюди ставляй, кажу. У відро.
Не влізе.
Ось. Як це не влізе, ти його запхай візьми. Не влазить. Ні, не годиться, дід. Надо більше відро.
Вже влізло, тільки води добавить.
Да, ну туди більш ближче.
Та я ти казав, давай я у цей, у чанок воно вкину.
Ну давай, пішли в чанок.
Саме лучше.
Да, тут уже дід чанок свій намайстрував на Турцію, щоб не їхати.
О,
Зробив собі Турцію. Тут і вода вже є.
диви, що тобі ще?
О, нехай трошки побуде, тільки недовго. Поки ми зараз переснідаємо і зробимо сніданок собі ще ж, бо проганяли цілий ранок. А вже, а вже почти 12.
І буде їсти каштани.
Да, каштани, каштани. Каштани, каштани, каштани. Яка в мене поляна роз. О, та яка розниця.
У тебе.
Сусід мене її доглядає. Я вийшла, подивилася.
Ага.
Ціла поляна роз, колючок. Оце ж як будуть оці рози, та без колючок уже видумають такі сорти. Тоді я дома його посадю. Ну, отаку колючку я не хочу з нею діло мати. Я тільки наблюдаю красу їхню. Отак. От воно ми. Пішли ми.